Усім привіт! Мене звати Іра, і це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. Але сьогодні про книги, які я ще не можу прочитати. Плак, плак, плак. Коли я знімала книжкові покупки, які в мене зараз є, я сказала, що я сумую за українськими книгами, і поки я не можу їх купити, я просто собі пишу список бажанок, і він все поповнюється і поповнюється. І запропонувала як варіант зняти відео про віртуальні книжкові покупки, про книги, які я б хотіла купити, але зараз не можу. Ви підтримали мою ідею, тин-тин-тин, тому зараз дивимося на мій список і хочемо ці книги разом зі мною. І відкриває наш списочок збірки фантастичних толкс. Ось така фіолетовенька і ось така про ретелінги казок. Що тут казати? Я дивлюся фантастичні толкс. Мені цікаво, що вони написали в малій прозі. Зазвичай я морожуся від збірок оповідань, типу не мій формат, завжди важко розкачуюся на початку кожного твору, незалежно від його розміру, а виходить з оповіданнями, тільки розкачався, він уже закінчився, і у мене знову пауза на розкачку на нові. Чи читаю я окремо навіть цих авторок? Ну, мені здається, найбільше я люблю Наталю Матолінець, у неї я більше всього щось читала. Піскозуб читала «Машину», читала Довгопол, Грабовську читала, Тараторіну, то Лазарус надкусила. Я не знаю, у мене просто така суміш того, що я люблю більше навіть відосики з ними дивитися. Книги читаю, у мене, як завжди, там 100-500 претензій, але в той самий час мої враження про творчість цих авторок позитивне. Тому от мені цікаво, що вони всі разом напишуть. І от давайте, якщо вже згадала фантастичні толкс, то продовжимо з кимось, хто належить до цієї компашки. У Ірини Грабовської я все хочу, зірки і кістки. Я її хочу. Я не знаю чому. Ну, Леобург у неї мені не сподобався. Я вже навіть першу книгу «Останню обитель бунтарства» догортувала останні 150 сторінок. Але я настільки чула, що «Зірки і кістки» – це не схоже на Леобург, що це більш вже вивірена, така виписана праця. Про те, що основою для цієї історії стала столітня війна Британії і Франції. Я така, ну блін, це звучить як моє суцільне книжкове так, і ще там щось буде про некромантію. Ну блін, я хочу цю книгу. У мене от чим довше я її очікую, тим більше мої очікування, вони вже прям занадто завищені. Я розумію, що це не дуже добре, краще їх пристишити, щоб сильно не обламатися. Я писала Віват, питала, чи не будуть вони випускати електронку. Вони сказали, що над цим працюють, але поки що не бачила ніяких анонсів, що електронка вийшла хоч на якійсь з платформ електронних книг, тому що вони вже оголосили, що на сайті файли продавати не будуть через проблеми з піратством. І тому Хочу, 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 хочу. От саме довгий момент очікування призвів до того, що я хочу цю книгу ще більше. І так само в очікуванні на «Дім солі» Світлани Тараторіної. Тут мене ще не так плющить, тому що тільки-тільки відкрите передзамовлення. І ще нема такого, що інші блогери прочитали і дають відгук. Але мені хочеться. Моє перше знайомство було таким трошки прохолодним з Лазаруса, тому що там детектив просто не мій формат. Але мені все-таки хочеться далі читати ту авторку, плюс історія про Крим, хоча Крим там не називається, але атмосфера, обкладинка схожа на Дюну. Це мені цікаво подивитися, ще оцінити взагалі, як у мене стосунки з творчістю Світлани Тараторіної підуть. Книжечка, яку я хочу в колекцію, це записки Кирпатого Мефістофеля Володимира Винниченко у виданні від РМ. Я прочитала цю книгу більше року тому, і вона мені дуже сподобалася, я зрозуміла, що хочу її в колекцію. Я тоді офіційно купувала електронку, але зрозуміла, що в папері хочу собі на полицю. Але я не зустрічала ще такого красивого видання, щоб от хотілося у себе лишити. На це претендувала серія від Віхоли, неканонічний канон. І я навіть і думала, що все, от уже цілюся на неї. Ну, окей, мінімалізм, мені все-таки не вистачає якогось зображення на обкладинці, але не буде. Але коли РМ викатили анонс, от нова серія, нове оформлення, то я така, Віхола, вибач, але все, я хочу це оформлення. Мою увагу привернуло це перший дизайн, але з ним виникли скандали через порушення авторських прав. Авторські права – це святе, тому не буду я там жаліти, що скасували той дизайн. Ні, ви що, авторські права – то святе. Новий дизайн, в принципі, мене теж влаштовує, хоча, як бачите, він абсолютно інший, абсолютно. Але я на нього дивлюсь, і от у мене виникає асоціація з чимось карпатським. Я не знаю, як це описати, але таке враження, що на якихось екскурсіях в Карпатах, коли я їжджу, то я бачу якийсь такий стиль навколо себе. Тому так, хочу в колекцію. Книжка класна. Мені прям дуже сподобалось, дуже вразило. І оця ситуація, типу, і це вважається, типу, класикою. Але звучить настільки сучасно, настільки актуально, що мені, як неначе, не треба додаткових довідок, щоб зрозуміти, що герої відчувають, що вони хочуть. Я така просто вау, вау, вау. Також про книги в колекцію. КСД випустила перевидання Хронік Буресвітла Сандерсона. І я хочу її собі, особливо коли пішли фотки того, як це видання дійсно виглядає, що це збільшений формат, це шрифти з засічками, це красиве таке лакування на обкладинці, це кольорові ілюстрації всередині.
Мені сподобалося, але фішка в тому, що це я буду давати цьому твору другий шанс. Я колись його прочитала один раз, скажімо так, домучила його один раз, бо для мене там було забагато води. У мене було таке відчуття, що я вже зрозуміла, що герой відчуває, автор продовжує, продовжує по колу описувати, що цей герой відчуває, щоб уже точно для мене це донести, а я це вже зрозуміла. І мені не вистачало динаміки в тому, що там відбувається. Я от читала і не розуміла, куди і куди ця історія йде, <laughs> чому все так повільно, чому все так тягнеться. Але вже минув певний час з тих пір, як я прочитала цю книгу. Можливо, у мене змінилися смаки, можливо, у мене змінилося взагалі ставлення до творчості. І тут <laughs> таке красиве оформлення, то я думаю, все-таки спробувати купити, перечитати. Але, ну, вся заслуга цього саме в тому факту, що це <laughs> нове оформлення, нова обкладинка, і воно так класно виглядає і до себе притягує. І другий Сандерсон в колекцію. Але це вже моя любов. Це «Земли народжені». Ви вже знаєте, чому я так вздихаю. Видає Небо. Вони пообіцяли, що працюють над виданням без ілюстрацій. От насправді я і чекаю, щоб вони випустили здешевлене видання без ілюстрацій, тому що ті ілюстрації, які вони запхали в цю книгу, у мене викликають негативні відчуття, дуже негативні. Я коли вперше побачила ось цю ілюстрацію, я злякалася, я сіпнулася від неї. Це не фігура мовлення, от серйозно. Блін, я підписана на Небо в Телеграмі, тому що вони повикупали права на цілу низку цікавих мені книг. І от я сижу, слідкую за новинами по цим книгам і кожен раз тригерюсь на кожну з цих, блін, новин. То от на цю я теж стригерилася. Мені не подобається в цьому оформленні все. Мені не подобається ілюстрація всередині. Мені не подобається обкладинка. Чому? Тому що вона абсолютно невиразна, шрифт я не могла прочитати. Якось Небо викатила пост з анонсами, типу анонс 4 книг підряд чи 6. І я коли глянула на оцей колаж 6 обкладинок, я навіть не звернула увагу на те, що це Сандерсон. Тобто я почала придивлятися до інших і подумала, ой, а де ж Сандерсон? Його ж теж не анонсували. І тільки тоді я придивилася і зрозуміла, що ага, ось ця обкладинка Сандерсона. Але я дуже хочу цю книгу, я її люблю, я її вже двічі читала. І я всю цю трилогію читала, і англійською читала. Коротше, це просто любов, і от на відміну від «Хронік Буресвітла», тут мені якраз вистачає балансу між розкриттям внутрішнього світу персонажа, рефлексіями і динамікою оповіді, інтригами з того, з чого складається цей світ. Тобто там автор то тягнув інтригу, так само, як і в «Хроніках Буресвітла», типу, а що це за світ, що це за створіння, які тут правила магії. Тут так само тягнулися, але швидше я отримала свої відповіді. І це було, як то кажуть, читала і просто волала від того, наскільки класно воно все написано. Тому я дуже, я дуже хочу мати у себе цю книгу, але Але ладно, давайте я все-таки продовжу. Я все-таки хочу Маасу у них купити. Про це от місто півмісяця. Знаєте, тут я навіть задоволена, ну, типу, оригінальну обкладинку зберегли? Зберегли. Мені це подобається. Всю книгу засунули в один том, засунули. Тому що, ну, наприклад, польською, мені подобається оформлення польською, але вони, бляха, розбили цей твір на два томи. І щоб прочитати цільний твір, треба купувати два примірника. Ціна дорога. Ну що, звісно, що я не буду купувати по передзамовленням чи видавництво. Я буду чекати якісь, не знаю, розпродажі в книгарнях, буду чекати на Оликсі, де завгодно буду чекати, ну то що, скільки там, 890 гривень. Too much. Ну, чесно, я ставлюся до Сари Маас як до легкого чтива, яке я просто, ну, прочитав в моменті та й відклав. Це не якась така цінність, яку дітям своїм передам. Ні, ну, для мене цікавість до цих книг тут і зараз, цінність цих книг тут і зараз. Я не бачу якогось сенсу отак от з нею носитися. І у мене тут є ще щось фентезятинка. Тед Вільямс «Трон із драконових кісток». Навіть не пам'ятаю, хто видаватиме. Фентезі, здається, навіть якесь класичне. Хочу спробувати, принаймні куснуть. Боюсь, що там буде щось занадто повільне, занадто спокійне, але чом би не спробувати, я вже не знаю, що відбувається з моїми смаками. Те саме Кевін Андерсон «Хребет дракона». Ще не пам'ятаю, про що саме, але явно буде якийсь фентезі про драконів. Все, залетіло мені в список бажанок. Майкл Флім «Айфельгайм». Про перший контакт з інопланетянами в середньовіччі. Ой, я навіть обкладинку пам'ятаю, як виглядає. Для мене це звучить прикольно, як сама концепція, як припасена. Хоча в коментарях під анонсом читала, що там концепт інопланетян вже трошки таким застарілим виглядає, як на сучасні погляди. Але мені все одно цікаво, <laughs> як воно там що буде. А ще у мене є Сюзанна Кларк «Леді з Грейса Дью». І тут я підтверджую для себе, як факт, мабуть, мені таки сподобався Стрендж і Норрелл, якщо я хочу продовжувати читати цю авторку. Причому, мабуть, оповідання, мені здається, що це оповідання з того самого всесвіту, як і Стрендж і Норрелл. Це якби альтернатива історія Британії 19 століття, де присутня магія. І я пам'ятаю, що Стренджа і Норрелла я читала заради атмосфери, дуже мало, дуже дозовано, потрошку. Але це була для мене як база, от книжка, яка лежить у мене коло ліжечка, яку в будь-який момент можу взяти і хапнути собі 10 сторіночок у цій атмосфери, то, мабуть, я хочу продовження і мати другу книгу, щоб так само лежала, і в будь-який момент взяла і хапнула атмосферки. Але я пам'ятаю, що ця книжка вже така малесенька, ну, блін, я сама здивована, але виходить, мені сподобалось. Далі у мене записана така книжечка, як Light Lark. Фішка в тому, що я дуже довго плутала з іншою книгою. І я думала, що там історія Не фентезі, а типу історичний пригодницький роман про дівчину і хлопця, які щось там трупи викопують, щоб анатомію вивчати. Виявилося, що ні, я просто сплутала два твори зі схожими обкладинками, а тут якісь пригоди, я не пам'ятаю, ігри на виживання на якомусь острові, щось, що нагадує голодні ігри, я така, опача, це вже звучить більше як щось, що відповідає моїм читацьким смакам, тому залетіло в списочок. Далі, все-таки думаю над тим, щоб спробувати Корнвелла і Саксонські хроніки. Хоча ці книги виходили ще коли я в Києві була і начебто як могла купити, але тоді мене ця книга взагалі не привабила і від неї відморозилася. Історичні пригоди, ще й там морські, наче не моє. Але час іде, якось я чую з різних боків відгуки на ці книги від різних людей, і всі вони такі позитивні, і я вже думаю, ну може і мені спробувати куснуть, чом би і ні. Далі такий прекрасний запис, як про конспірологію від Віхоли. Значить, так, я пам'ятаю Віхоли, книжечка про те, як живуть теорії змов, всякі конспірологічні теорії, чому люди про них вірять, чому вони з'являються. Для мене це актуально, бо в моєму оточенні є люди, які вірять в теорії змов. І мені цікаво ще раз почитати, чому саме вони вірять в теорії змов, що їх приваблює, що їх змушує в це вірити, тому що от основна теорія, яку я чула, чому люди вірять, що таким чином вони не начебто отримують контроль над життям. Що от їм здається, що якщо все з усім пов'язано, то значить от світ функціонує якось логічно. Мені, навпаки, теорії змови викликають відчуття паніки, тому що от коли відбувається щось погане і звучить фраза «ну все зрозуміло, це якесь всесвітнє правительство, рептилоїди і ілюмінати зговорилися, щоб зробити щось, це договорнячок планетарного масштабу», то в мене навпаки це викликає якесь відчуття безвиході. От начебто, що б ти не робив, але рептилоїди і ілюмінати вже зговорилися, і у тебе немає ніяких шансів. І, наприклад, на початку березня такі думки, які погіршували мій моральний стан, тому що там звучало, що все зрозуміло, Україну злили, поділять її по Дніпру, як в 17 столітті. Але виявилося, що ні, бувають повороти в історії, і буває таке, що від боротьби когось, хто здавався маленьким і безсилим, залежить дуже багато чого. І тому мені спокійніше навпаки думати про те, що світ хаотичний, непередбачуваний, бувають чорні лебеді, бувають неочікувані повороти, буває таке, що якісь, здавалося б, великі могутні гравці не знають, як вчинити, а їхні плани не справджуються. І насправді це мені дає надію, що в цьому непослідовності і хаосі може перемогти добро, а не просто був якийсь всесвітній договорнячок. Да, так от. Це про те, чому мені цікаво почитати книгу про теорію змов. Роберт Вальцер «Прогулянка. ГГ гуляє і розмірковує за життя». Мабуть, я цю книгу побачила в оглядах когось з блогерів. Можливо, навіть прочитаному.
Ні обкладинки не пам'ятаю, ні про що детально, але цього приміточки в лапках мені достатньо, щоб вирішити, да, я хочу це прочитати. О, знову хтось на поповнення колекції. Аберкромбі, третій том, «Останній аргумент королів». Я просто хочу зібрати всю трилогію у себе на поличках. Колись третю книгу я насправді вже прочитала. Да, коли я прочитала другу, не змогла зупинитися одразу, і третю взяла. І у мене дуже своєрідні стосунки з Аберкромбі, тому що коли я читала, я книгами була розчарована. Мене бомбило від того. І тому що я бачила начебто дуже детально прописані портрети головних героїв, прям дуже-дуже гіперреалістично деталізовані, але мені не вистачало лору, мені тупо не вистачало світу навколо них. Я не розуміла, як так герої можуть зайти до законсервованої вежі в центрі міста, і всім начебто похір на те, що у них законсервована магічна вежа в центрі міста. Вони зайшли і вийшли. І такі, типу, законсервовано не чіпай. Я така, тобто не чіпай! Це магія, це настільки круто і цікаво. Там у них почали на півночі з'являтися якісь, типу, плоскоголові, чи як там вони як зомбаки лізли. Звідки вони з'явилися? Це ж так цікаво. Герої зайшли в якесь місто на півдні, яке закинуте, зруйноване, і типу вони йдуть і бачать, як наче залишки попередньої цивілізації. Потім на них нападають ці зомбаки. Це ж так цікаво! І звідки ці зомбаки з'явилися на півдні? Я не отримала відповіді на своє питання. Потім там в третій книзі вже армії почало так з'являтися і перекидатися. Я така, бляха, дайте мені карту. Не гуглили тільки фанатські карти. І я не серед тих людей, яким там автор кинув кілька натяків, а потім на фанатських форумах люди з цього вигадали цілий світ. Ні, я хочу отримувати відповідь одразу, прямо по ходу оповіді. Тут я не отримала. І мене від цього прям трясло, прям бомбило. Портрети головних героїв мені подобалися тим, що всі герої огидні. Тобто 100% персонажів в якийсь момент себе мразотно проявляли. Я повірила те, глибоко вони були описані, але в той самий час, там в якийсь момент не начебто задумувалися повороти, що ви думали, що цей герой хороший, а насправді він сволота. А я одразу бачила, що він сволота, і я не розуміла, на чому ми мали б от зробити оцей поворот. <laughs> Типу, що тут повертать, коли воно, конечно. Мене від цього бомбило. Мене бомбило, що тягнули інтригу, типу, хто ж головний зачинщик і все продумав. Я одразу бачила, хто головний зачинщик і все це продумав. Десь на початок третьої книги я вже знала, хто головний злодій, бо це було очевидно, бо лише одному персонажу з усіх утіх було вигідно все те, що відбувається. І я читала відгуки про те, що вау, там таке відбулося в кінці, коли зірвалися маски, таке, типу, що там було зривати?
Та маска і так дуже погано сиділа. От, і коротше, я ж така вся вийшла, така, я незадоволена, я незадоволена, але минає час від того, як я ту книгу прочитала, і я все більше її згадую з позитивним ключем. Я згадую про те, як описані герої, от про те, як розкрито психологію цих героїв, про те, як вони всі негативні персонажі. І я розумію, що, може, мені б хотілося там перечитати якусь сцену. От я згадую окремих персонажів, якісь окремі сцени з ними, і думаю, вау, там прикольно. А може, якщо я перечитаю ще раз? От, все-таки і ці локації, про лор, яких я не отримала достатньо, але ж це були прикольні локації, може ще раз перечитати. То от я дійшла висновку, що я хочу мати всю цю трилогію у себе в колекції на поличках. <laughs> От таке теж буває. Продовжую збирати колекцію. Четверта книги Сари Маас від Віватон. Ну, четверта, якщо ми попередньо вважаємо за третю з половиною. Ех. Просто повертаємось до теми, чому я читаю Сару Маас. Бо це очікуваний набір емоцій. Тут буде атмосфера, тут буде крінж, тут мені пригорить, а тут мені буде хімічно. І це буде книга про Несту. Я ненавиджу Несту з першої трилогії, але я бачила відгуки, що в цій книзі в якийсь момент просто забивають на її оцей всклочний характер, і вона стає такою ж самою нейтральною, як Фейра. Тобто, що про Фейру читали, що тепер про Несту читали. Абсолютно однаковий персонаж, який викликає симпатію у читача. Тому я подумала, чом би і ні, ще більше якихось пригод, якихось романтичних розборок, якихось військових протистоянь, які ніхріна не схожі на військові протистояння. Окей. Там ще кажуть, що еротика класна. Більшість еротики Сари Маас мені не сподобалася, ніж сподобалася, але може тут ще буде щось прикольне. Я можу сказати, що мені сподобалася обкладинка. Ця, те, що продовжили малювати цей стиль дівчинка з половиною обличчя. Єдине, що мене трошки дезорієнтувало, це колір обкладинки, тому що дуже схоже на Двір крил і руїн, і не начебто зливається. Ну, але я рада, що не ото сріблясто-оранжеве з маскою, тому що, ну, блін, сріблясто-оранжевий, хто вигадав таке поєднання кольорів? Воно ж стрьомне. Все. Коротше, я дуже рада, що Віват продовжує малювати такі обкладинки, хоча хтось, здається, Таня французьке читання казала, що французька обкладинка така сама. Тому, може, це ще один варіант зарубіжної, якої я не бачила на англомовному буктюбі. А також приємний-приємний анонс, що нарешті нам видадуть завершення трилогії про вигин коси Шустермана, і це буде книга «Подзвін». Скільки я там збираю цю серію, дуже довго. Мені дуже сподобалася перша книга «Жнець». Я читала, не могла відірватися. Друга «Шторм» була вже слабша, не настільки захоплювала, але там був дуже сильний фінал. Тобто я читала, було нудно, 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 а на фінал така, і що буде далі? От я хочу дізнатися, що буде далі, я хочу зібрати всю трилогію, хочу дізнатися, чим все врешті-решт закінчиться, хоча очікування щодо третьої книги вже слабенькі. Чула відгуки, що там воно <laughs> якось все зливається, що перша книга найкраща. Ну, Просто хочу, хочу собі цю серію зібрати і закінчити цю історію до кінця. Ху-ху, і ми дійшли до останнього пункту в моєму списку. Це від РМ Блейк Крауч «Повернення». Ця книга вже давно видана. Я на неї ніколи не звертала увагу. А це РМ запостила якусь публікацію про те, що якщо вам подобається такий фільм, можливо, вам сподобається така-та книга. І от там було, що якщо вам подобається Inception Нолана, можливо, вам сподобається «Повернення». Я така: опа, опа, почекайте, я дуже люблю Inception Нолана. Ну все, давайте мені цю книгу. Раз обіцяли, то давайте порівняємо. Фух, ну от такий от у мене список бажанок. Можу сказати, що там ще була колонія Кідрука, але вона у мене вже є прямо зараз, тому одна галочка в цьому списку вже поставлена. Величенький список, я б сказала. І я так розумію, що коли я до Києва доїду, то не куплю я за один раз абсолютно все, що тут є. Я теж буду розтягувати, підкуповувати потрошечку і збирати. Хочеться. Хочеться, хочеться. От зараз хоч віртуально по списку пройшлася і зрозуміла, що деякі назви я вже таки не пам'ятаю. Типу, хто ви такі, чому я вас хотіла? Хочу українських книжечок. Тому, хто в Україні і хто зараз має змогу купувати ці книги, <laughs> порадійте за мене, купіть ці книги за мене, поповніть собі бібліотека. І що ж, мої любі, будьте в безпеці, наскільки це зараз можливо. Купуйте книгу, вірте в ЗСУ, вірте в перемогу України, бо вона буде і з нами сила.